Доброго дня! На даному відеоуроці я продемонструю вам, яким чином можна здати будь-який податковий звіт, включаючи звіт по єдиному соціальному внеску, до Міністерства доходів та зборів через програму Соната. Отже, спершу необхідно завантажити програму з офіційного сайту. Для цього запустіть ваш веб-переглядач, введіть в адресному рядку Соната Biz точка U A або перейдіть до пошукової системи Google та введіть Соната звітність та перейдіть по першому посиланню. На офіційному сайті нажміть по кнопці «Завантажити». Натисніть «Завантажити Сонату». Після завантаження запустіть файл Sonata Setup точка exe безпосередньо з вашого веб-переглядача або з папки завантаження. Натисніть кнопку «Далі», натисніть «Я приймаю умови угоди», натисніть «Далі». Після встановлення натисніть кнопку «Створити профіль». Натисніть «Далі». Введіть назву підприємства або прізвище ім'я по батькові підприємця, а також вкажіть Є Д Р П О підприємства або індивідуальний податковий номер підприємця. Натисніть кнопку «Далі». Поставте галочку напроти Пенсійний фонд України, якщо ви будете подавати єдиний соціальний внесок. Та натисніть кнопку «Далі». Натисніть по піктограмі для того, щоб вибрати територіальний орган управління Міністерства доходів, до якого ви звітуєте. Та натисніть кнопку «Далі». Якщо збираєтесь лише підписувати та відправляти звіти з допомогою демо-версії даної програми, вам необхідно вказати лише код територіального органу управління Міністерства доходів та код пенсійного фонду, до якого ви подаєте звіти. Решту реквізитних полів можна пропустити або заповнити так, як показано в відеоуроці. На даному етапі необхідно вказати ключі, які будуть використовуватися при підписуванні звітів. Якщо в акредитованому центрі сертифікації ключів вам видали лише підпис директора, не ставите жодної галочки та натискаєте «Далі». Відповідно, якщо вам видали підписи директора та печатки, вибираєте підпис печатки. Відповідно, якщо вам видали ключі директора, печатки та бухгалтера, ставите галочки напроти бухгалтера та печатки та натискаєте кнопку «Далі».
На даному етапі вам необхідно вказати шлях до цифрових підписів. Для цього необхідно попередньо скопіювати електронні цифрові підписи із сі ді-диска або флеш-носія, відповідно до того, куди були записані електронні цифрові підписи в акредитованому центрі сертифікації ключів, на локальний диск та вказати в програмі їх місцезнаходження. Для цього попередньо вставте сі ді-диск або флешку в комп'ютер, відкрийте «Мой комп'ютер», відкрийте сі ді-дисковод або флеш-носій. Відкривши сі ді-дисковод або флеш-носій, можемо спостерігати ситуацію, що ключів не видно. Для того, щоб вони відобразилися, необхідно виконати наступні дії. Виберіть сервіс, свойство папки, вид, серед переліку знайдіть «Показувати скритые файли та папки» та встановіть галочку напроти. Натисніть ОК. Як бачимо, ключ відобразився і тепер ми можемо його скопіювати на локальний диск. В операційній системі Windows сім дану операцію можна здійснити наступним чином. Виберіть «Упорядочить», «Представление», строка меню. Виберіть сервіс, параметри папок, вид, знайдіть серед переліку «Показувати скрытые файлы, папки и диски» та натисніть «Применить», натисніть ОК. Далі бажано скопіювати файли ключі на локальний диск. Для цього натискаємо правою кнопкою по файлу кей шість дат та натискаємо «Копірувати». Далі переходимо на локальний диск та створюємо папку. Для цього натискаємо правою кнопкою, вибираємо «Создать папку». Називаємо папку зручним для нас ім'ям та натискаємо Enter. Якщо у вас в наявності два або більше ключів, необхідно у відповідній папці створити додатково дві або більше папок відносно кількості наявних ключів. Для цього аналогічно натискаємо в пустому місці правою кнопкою, вибираємо «Создать папку», називаємо зручним для нас ім'ям та натискаємо Enter. Переходимо до папки, натискаємо правою кнопкою, вибираємо «Вставить». Як бачимо, ключ успішно скопійовано на локальний диск. Аналогічним чином можна скопіювати решту ключів.
Далі повертаємось назад до програми, натискаємо по піктограмі, вказуємо місце знаходження ключа директора та вводимо пароль директора, який був присвоєний в акредитованому центрі сертифікації ключів, та натискаємо Далі. Якщо у вас наявні ключі печатки або печатки та бухгалтера, необхідно аналогічно вказати їх місце знаходження, ввести пароль та натиснути Далі. Після чого у нас налаштована комплектність підписів, натискаємо Завершити та натискаємо Так. Натискаємо ОК. На даному етапі нам необхідно налаштувати аккаунт підприємства. Для цього переходимо в веб-переглядач, можемо скористатися будь-яким поштовим порталом. В даному випадку ми розглядаємо поштовий сервіс Укрнет. Для того, щоб перейти на нього, необхідно ввести наступне посилання укр крапка нет та натиснути Enter. Після чого необхідно зареєструватися. Для цього натискаємо кнопку реєстрації. При реєстрації нам необхідно ввести логін. Для цього можна використати латинську назву фірми або прізвище підприємця та додати декілька цифр для індивідуальності. Після чого натискаємо кнопку «Проверить». Як бачимо, логін не зайнятий, тому продовжуємо реєстрацію відповідно до чинних правил порталу. Після вірного заповнення усіх полів натискаємо «Реєстрація». Натискаємо «Продовжити роботу во FreeMail». Вводимо логін та пароль, які ми використовували при реєстрації. Натискаємо «Войти». Після чого переходимо в пункт настройки. Переходимо в настройки поп три і ес ем те пе. Натискаємо галочку «Включить поп три і ес ем те пе». Натискаємо «Сохранить изменения».
Поштовий аккаунт у нас налаштований, тепер необхідно його налаштувати в програмі. Для цього копіюємо назву, перед цим її виділяємо правою кнопкою миші по ній та вибираємо «Копірувати». Заходимо в програму, переходимо в пункт меню «Підприємство» у верхньому правому кутку, натискаємо на олівчик, знаходимо пункт меню «Поштові налаштування» та натискаємо «Створити аккаунт». В полі «Поштова адреса» натискаємо правою кнопкою миші та натискаємо «Вставити». Вводимо пароль, який ми використовували при реєстрації. При цьому уважно перевіряємо розкладку клавіатури. Натискаємо кнопку «Перевірити». Як бачимо, перевірка пройшла успішно. Натискаємо кнопку ОК. Натискаємо кнопку ОК. Натискаємо кнопку ОК. На даному етапі, якщо ви вперше відправляєте звіти в електронній формі, то спершу вам необхідно відправити договір про визнання електронних документів, а також картку приєднання до договору. Для цього необхідно перейти в пункт меню «Звіти», натиснути «Новий звіт», вибрати розділ Міндоходів, вибрати договір про визнання електронних документів та натиснути ОК. На наступному етапі необхідно заповнити поля договору. Номер договору заповняємо відповідно, якщо ми надсилали договір лише один раз, вказуємо номер договору один. Якщо ми надсилаємо договір повторно, вказуємо номер два і так далі. Вказуємо прізвище та ініціали відповідальної особи, саме начальника відповідної державної податкової служби, куди ви здаєте звіт. Дану інформацію можна уточнити у інспектора. Вказуйте код Є Д Р П О організації чи ідентифікаційний номер підприємця та вказуєте прізвище та ініціали директора або фізичної особи підприємця. Для юридичної особи підставу вказуємо статут, для фізичної – свідоцтво. Далі вказуємо код за Є Д Р П О та місце знаходження податкового органу, куди ми будемо подавати звіт. Дану інформацію можна уточнити у вашого інспектора. Вказуємо місце знаходження юридичної особи або підприємця, після чого натискаємо «Перевірка коректності». Як бачимо, звіт заповнено коректно, натискаємо ОК. Після чого натискаємо «Підписати» та натискаємо «Відправити».
Як бачимо, звіт відправлено успішно. На даному етапі нам необхідно отримати повідомлення, квитанцію номер один та квитанцію номер два. Повідомлення свідчить про надходження звіту на центральний рівень, квитанція номер один свідчить про прийняття звіту на центральному рівні, квитанція номер два свідчить про прийняття звіту на локальному рівні. Основним документом, що підтверджує дійсність договору, є квитанція номер два. Тому необхідно зачекати, поки надійде квитанція номер два про підтвердження договору, після чого можна відправляти звіти. Аналогічним чином створюємо картку приєднання. Можемо відразу її підписати, не заповняючи жодних полів, та натискаємо «Відправити». Основним документом, що підтверджує прийняття картки приєднання до договору, є квитанція номер один. Після чого можна відправляти звіт по єдиному соціальному внеску. Отже, на даному етапі ми отримали квитанцію номер два до договору про визнання електронних документів та квитанцію номер один до картки приєднання до договору про визнання електронних документів. Після чого ми можемо відповідно відправляти податкові звіти та звіт по Є С В. Варто зазначити, що договір необхідно відправляти в тих випадках, якщо ви отримали нові ключі, по яких ви ще не відправляли договору, або ви змінюєте ключі і разом з зміною комплектністю підписів вам необхідно відправити новий договір, а також картку приєднання до нього. Тому, якщо попередньо ви відправляли договір і комплектність підписів, а саме ключів, які ви отримали в акредитованому центрі сертифікації ключів, у вас не змінюється, договір відправляти не потрібно. Аналогічно до відправки договору відправляється решта звітів на податкову та звіт по єдиному соціальному внеску. Для того, щоб відправити звіти, необхідно їх спочатку імпортувати. Отже, розглянемо, як це здійснюється. Спочатку нам необхідно відкрити О П З податкова звітність та зберегти документ. Отже, для того, щоб зберегти звіт, натиснемо Документ, Зберегти, перевіримо тип звітного періоду, а також номер документу у періоді та стан документу, відповідно до полів, які ми заповняли у звіті, та натиснемо Підтвердити. Як бачимо, документ збережено за адресою диск C, папка О П З, папка X M L у файл з відповідною до звіту назвою, яку ми можемо спостерігати у лівому нижньому кутку програми, а саме формою звіту, яка також відображається у назві файлу. Отже, необхідно даний файл імпортувати в програму Соната. Для того, щоб це здійснити, запам'ятовуємо шлях збереження та назву файлу, про який нас повідомляє програма, та натискаємо ОК. Натискаємо ОК, натискаємо ОК. Згортаємо вікно програми, відкриваємо Мой комп'ютер. Якщо пам'ятаєте шлях до файлу звіту, диск C, папка О П З, папка X M L. В даній папці нам необхідно знайти файл, що був збережений останнім. Також наш звіт можна визначити по формі документу. Отже, для того, щоб визначити, який файл був збережений останнім, натиснемо правою кнопкою по пустому місцю у вікні, натиснемо упорядочі значки та виберемо «Изменен». Як бачимо, останнім був змінений файл з відповідною назвою. Даний файл також можна відрізнити по формі документу, яка зазначається в назві файлу. Також вона зазначається в лівому нижньому кутку програми.
Натискаємо меню, вибираємо імпорт звітів, переходимо по відповідному шляху, а саме Мой комп'ютер, диск C, папка О П З, папка X M L, правою кнопкою сортуємо звіти по изменен. Відповідно до форми документу та дати збереження вибираємо останній збережений документ та натискаємо «Открыть». Як бачимо, звіт був успішно імпортований, натискаємо ОК. Після чого виділяємо відповідний звіт, натискаємо «Підписати», натискаємо «Так для всіх» та натискаємо «Відправити». Аналогічним чином можна імпортувати звіт по єдиному соціальному внеску.